Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я бажаю кожному з вас від щирого серця, миру, добра і радості. І я хочу нагадати і сказати вам добру новину, Євангеліє. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Бог, творець неба і землі, який створив нас з вами на образ і подобу свою, любить людей. Бог є добрий, Бог є любов, но Бог є також святий і справедливий. І це є велика проблема для усього людства. Тому що, як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть, усі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Хто каже, що немає гріха, обманює себе і немає в нім правди. І Бог робить неправдомовцем. Бо гнів Божий з'являється на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Но прийде той час, коли всі люди простануть перед Божим лицем, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, звідки немає вороття. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами чи великими грошима. Це так само приблизно, як будь-яка людина, яка вчинила злочин, но перед тим вона робила якісь добрі справи і буде доказувати в суді, що він добрий, що він робив добрі діла. Навіть суддя, якщо добрий і справедливий, він не зможе його відпустити, тому що по закону він має засудити таку людину. Наш Бог є суддя справедливий, і Божа справедливість має покарання. Бог не може нас просто простити, тоді він буде несправедливим. Но радісна звістка, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос поніс покарання за нас. Він повністю за нас заплатив, проливши святу невинну кров. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто в нього увірував. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує, не побачить життя, а гнів Божий на нім пробуває. Но для спасіння людям потрібно покаятися, тобто взяти відповідальність на себе за свої гріхи, попросити в Бога прощення. Нам є кому за що просити прощення, кожному з нас. Ми щодня грішимо в думках, в словах, в ділах, хтось більше, хтось менше. Но якщо людина щиро покається і увірує в Ісуса Христа, довіриться жертві Христа, що Христос заплатив за нього, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Як написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Отож, задумайтесь над своєю душею.
Де вона буде у вічності? Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Бог любить людей. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.
Амінь.
Я сам благодать знав.